А чи може цивільна дружина претендувати на спадщину після смерті свого цивільного чоловіка? Зареєстрований шлюб, він дає дуже багато переваг. Ну, наприклад, ви придбали майно в шлюбі. Воно ділиться порівну при розлученні. І у випадку смерті чоловік чи дружина і спадкоємці першої черги без проблем можуть отримати спадщину. Дещо складніше з цивільним шлюбом. Але що ж робити, якщо ви опинилися в такій ситуації? По-перше, ви повинні звернутися до суду для того, щоб встановити факт перебування в шлюбних відносинах. Це дуже складно, але можливо. Вам потрібно зібрати численні докази. По-перше, що ви разом проживали, характеристики сусідів, друзів, з місця роботи, спільні фотографії, можливо, ви разом брали кредит, купували меблі та інше. Також фотографії, спільний відпочинок також можуть вважатися доказами в даній категорії справ. Але звертаю увагу, що навіть якщо ви доведете цей факт, ви стаєте спадкоємцем четвертої черги. А для того, щоб стати спадкоємцем першої черги, потрібно довести в суді, що особа, яка померла, перебувала в безпорадному стані, і ви здійснювали догляд. Тобто процедура є дуже складною, але, повторююсь, можливою. Ще один момент. Якщо, наприклад, ви встановили факт перебування в шлюбних відносинах і вас було прирівняно до четвертої черги спадкоємців, ви маєте право подати позовну заяву, щоб усунути спадкоємців попередніх черг. Якщо, наприклад, ви не спілкувалися, не здійснювали догляд за померлим або взагалі не надавали ніякої допомоги, на відміну від спадкоємців перших черг. Цивільна дружина, вона повинна сплачувати більше податків при оформленні спадщини. Також це врахуйте. Але, крім того, не забудьте звернутися в шестимісячний строк після смерті свого цивільного чоловіка або цивільної дружини, для того, щоб не було проблем з пропуску строку позовної давності. Якщо у вас є питання, пишіть, будемо вирішувати.